Перебираємо картоплю. Вродило, фіг да ніфіга. Ні, трохи вродила, бреш. Трохи більше, трохи менше, ну. Ото саме перебирати оці воші, саме паскудно. Це якесь таке два мішка, одні воші. Це капець. Я трошки чималенька, але якась вона вся подзьобана. Це таку, що треба їсти зараз. Е, якась подзьобана. Ну, якось гнило і вже. Що ж вона стоїть? Два дня. Якась вся, все, бачиш, вся подзьобана. Коротше, ну, ну так як у нас два діабетика в хаті, картоплю не сильно їдять, то мені хватить. Я собі викопала, а вони як хочуть. Як їм мало, то хай чешуть і перебирають. Все. Рішила.